Повернешся ти туди, де ти був. А ти знаєш, де ти був. От туди ти й підеш, друже.
Зараз ти говориш як бандит. Ти мені погрожуєш, ти говориш про те, що я тебе там посадю.
А ти що не поняв, що я тобі говорю, що я ж тобі перед цим об'яснив. Баклан ти набитий. Ти не зрозумів, чи що? Люди, вони є, це мої виборці. І вони твої. Я, ну, можуть початися проблеми серйозні. Після виборів десь. Ти підеш зі мною на конфлікт, я тебе просто, ну, буду нищити досить серйозно.
Тобто оригінал ми сьогодні бачили на бордах, було написано, ну, твоя робота, дякую, я тільки, ти можеш сказати, слава Богу, і на відміну від тебе, я тобі нічого не бажаю поганого, а бажаю тобі тільки перемоги. А ти дзвониш до мене для того, щоб мене якось підтиснути, задавити, налякати. Ну, цього робити не треба, тому що, ну, дуже багато людей лякало мене, але мені кажеться, що, ну, не хватить у тебе сили мене залякати, тому що духа в мене більше.
Ну-ну-ну.
Може, у тебе наглості, там, злоби, все остальне у тебе багато, але духа у мене більше. Я так думаю.
Короче, я тобі сказав, що ти поняв, що ми з тобою не договорилися, все нормально, почув твій голос, все інше. Привіт тобі від мене за кордони, все щасливо. Давай.